Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про енергетику, про енергетику України. Мій гість сьогодні – це Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, перш ніж ми розпочнемо основну частину розмови, хочу просто почати з новини блискавки, яка зараз з'явилась від Міненерго. Російський удар знеструмив шахти на Дніпропетровщині. Триває підйом гірників на поверхню. Внаслідок чергової атаки Росії на Дніпропетровщині знеструмлено вісім вугільних шахт. На момент інциденту під землею перебували дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гірників. За попередньою інформацією, постраждалих жертв немає, всі живі. Єдине, що питання їх підняти безпечно всіх на поверхню. Пане Олександре, як ви бачите, чи можемо ми трактувати цей удар як на атаку саме на шахти? Чи це в цілому терор по енергетиці, а так випало, що цього разу постраждали гірники?
Шахти атакують не вперше і не вдруге. На жаль, це стається не рідше, ніж раз на місяць. Відбуваються масовані атаки на видобуток вугілля, і ну, це вже практично звична практика тероризму московитів.
Чи можемо ми щось зробити, якось, якийсь мати план Б? Чи тут уже тільки діємо по факту?
Ну, який план Б? Виключно протиповітряний захист, на жаль, і він дуже ускладнений в умовах, коли тут мова йде саме про Павлоградвугілля, який досить близько до лінії бойового зіткнення і атакується просто регулярно.
Так, пане Олександре, яка мета ворога? От атакуючи шахти, що вони намагаються, що, до чого досягти?
Очевидно, що вони намагаються зупинити український видобуток вугілля.
Так, зрозуміло. А, і чи можемо ми говорити взагалі про те, що ми зараз відчуваємо дефіцит вугілля у зв'язку з російськими атаками саме?
Склади зараз більш ніж два мільйони тонн, тому я думаю, що найближчим часом нам дефіцит вугілля не загрожує, але, безумовно, в разі, якщо продовжаться такі удари, то з часом може виникнути певний дефіцит вугілля.
Так, власне, про ризики, які нас можуть очікувати, пропоную поговорити та в основній частині розмови. Посилаючись от на вашу заяву, хотіла б розпочати газовий апокаліпсис, отак трактують ваші слова, на підході. Україна спустошить сховища та потоне в боргах перед новою зимою. Це не ваші прямі слова, це так трактують журналісти вашу оцінку того, що ми можемо використати газові запаси вже цієї зими. Попрошу вас роз'яснити та з перших вуст, що реально можемо вичерпати, скільки маємо, скільки потребуємо.
Ну, ми на сьогодні маємо більш ніж тринадцять і два мільйон, мільярди кубометрів в наших сховищах, з яких десь вісім і шість мільярдів можна підняти, і більш того, продовжується досі закачка в сховища, і Нафтогаз продовжує десь приблизно по двадцять-двадцять три мільйони кубометрів на добу закачувати, що дуже добрий сигнал, насправді нам потрібен цей газ. І ми маємо абсолютно достатню кількість газу для того, щоб пройти цей опалювальний сезон. Ми, скоріш за все, через те, що відбуваються постійні удари на ем, газовидобуток український, потребуватиме контрактів, які дозволять нам купити сімсот-вісімсот мільйонів кубометрів газу у другій половині лютого і на початку березня, особливо якщо буде прохолодна зима. Але не більш того, себто це буде потрібно, щоб підтримати відповідний тиск в системі через те, що ми втратили частину своїх компресорних станцій і не можемо піднімати газ з українських родовищ, нам доведеться ці е, потужності компенсувати через імпорт з європейського напрямку. Але не більш того. І я, чесно кажучи, не бачу жодних причин говорити про якийсь там апокаліпсис, про якісь там жахливі ситуації з газом. З газом все нормально, газу достатньо. І я абсолютно певен, що зусилля Нафтогазу призведуть до того, що ми спокійно пройдемо цей опалювальний сезон.
Пане Олександре, я думаю, ви бачили заяви одного з нардепів, зокрема Олексія Кучеренка, представника профільного комітету парламенту, який говорить, що навпаки проблеми з газом у нас можливі, і це не тільки через російські удари, а через те, що ми, мовляв, закачували газ під нуль, не маємо подушки безпеки, не закачували його з профіцитом, і це системні провали в роботі Укренерго. Чи поділяєте ви такі, таку думку?
Розпочнемо з того, що де газ, а де Укренерго. Ну, себто це ніяк не пов'язані історії, тому що Укренерго – це оператор магістральних електричних мереж, і він до газу не має, ну, взагалі жодного відношення. Що стосується запасів газу, то я оцінюю їх як абсолютно достатні. Хотів би подивитись на розрахунки тих людей, які кажуть, що вони недостатні. Бо те, що я кажу, базується на нашому аналізі споживання, на нашому аналізі обсягів, які необхідні на зимовий сезон, скільки треба для опалення, скільки треба для промисловості, скільки споживають домогосподарства. І те, що я кажу, воно не тому, що я це придумав, а тому, що ми проаналізували ситуацію, зробили розрахунки, і Центр досліджень енергетики має свою енергетичну картину балансу енергоресурсів, в якій ми бачимо абсолютно нормальне проходження опалювального сезону.
Так, пане Олександре, ну, я думаю, ви також бачили цю градацію будинків, як кожен з будинків може пережити зиму прийдешню, і там розподіл, мовляв, які ж будинки можуть замерзнути першими. Там хрущовки, панельні, там хто буде довше стояти, там це сталінки, новобудови, от п'ять-сім днів можуть стояти найдовше без опалення. Що ви думаєте про цю диференціацію будинків, та чи справді треба зараз українцям перейматися тим, в якому помешканні, в якій будові вони зараз проживають?
Ну, дивіться, це така собі дивна інтерпретація енергоефективності кожного типу будинків, тому що, ну, насправді, про що ця градація? Про те, що частина будинків є краще теплоізольованими, частина гірше. І, безумовно, тих, які гірше, втрати тепла більші. Але це не має жодного відношення до там, того, як ці будинки переживуть в результаті зиму, і до того, як працюють системи опалення. Тому, ну, крім посмішки, в мене це нічого не ви-, не, не викликає.
Пане Олександре, а як думаєте, чому з'являється взагалі от така класифікація будинків? Є ризик, що ми можемо лишитися без газу, я до того, та? Чому ми рахуємо, коли охолоне цей будинок?
Так ви спитаєте тих, хто рахує, я ж не можу за них відповідати.
Так, цілком логічно. Та, якщо говорити, що російські удари, на жаль, це не прогнозована історія, ми не знаємо наперед, куди битимуть, але бачимо, що є атаки і на енергетику, і на е, газорозподільчі станції. Чи можемо ми взагалі говорити про, про якийсь стовідсотковий захист, так? Як ми можемо захиститися?
Дивіться, не існує стовідсоткового захисту, просто не існує, нема гарантій. Але дам вам невеличкий приклад. А, згідно з інформацією, яку оприлюднила тимчасова слідча комісія Верховної Ради, в нас побудовано сімдесят чотири сховища для автотрансформаторів, до речі, якраз Укренерго, так званого другого рівня. Так от, за період всіх атак з цих сімдесяти чотирьох сховищ тільки один раз пряме враження ракети важкої в таке сховище привело до того, що був втрачений автотрансформатор, цим сховищем захищений. Один випадок, що означає, що десь дев'яносто вісім відсотків ефективності ці сховища показують. І одночасно є статистика, що за кожну хвилю атак там до десяти-тринадцяти ударів на кожне з таких сховищ приходиться. Тому мені здається, що свою ефективність і виправданість вони абсолютно показують, і показують, що правильно зроблена фортифікація абсолютно працює під час цієї війни. Зрозуміло, що чим більше буде фортифікацій на тих об'єктах, де їх можливо зробити, і чим краще працюватиме наша протиповітряна оборона, тим менше буде проблем з енергетикою.
Правильно розумію, є другий рівень і є ще третій рівень захисту.
Ну, не побудували жодного об'єкту третього рівня захисту, їх наразі не існує.
А взагалі в ідеалі що це має бути? Третій рівень захисту.
Це дуже споруда, дуже дорога, тому, в принципі, від них відмовились, коли почали будівництво і зрозуміли, що це занадто ресурсна задача.
Тобто це мали бути якісь бетонні конструкції, чи з чого вони мали бути ці?
Другий рівень – це теж бетонна конструкція, просто третій рівень мав бути набагато більш масивним, там з двох контурів захисту, величезна споруда. Ще раз повторюся, після реалістичної оцінки можливості таке будувати, від них просто відмовилися.
Пане Олександре, а якщо говорити про перспективу ну, найближчих, умовно, п'яти-десяти років, чи можемо ми говорити про якесь перенесення наших енергетичних потужностей, хоча б часткове під землю, те, про що говорять, ну, вже не, не перший рік, та ще з двадцять другого почались ці розмови.
Ну, дивіться, я не думаю, що можна переносити щось там існуюче під землю. Скоріше, відновлення енергетики буде відбуватися в спосіб доволі децентралізований, себто замість гігантських електростанцій радянського періоду буде будуватися набагато більша кількість об'єктів меншої потужності, які будуть по Україні розподілені, і будуватися вони будуть не десь в чистому полі, а якомога ближче до споживачів, для того, щоб скоротити оце плече транспортування, скоротити е, кількість високовольтних підстанцій, які проходить електрика, для того, щоб потратити до спожив... потрапити до споживача. Відповідно, все це разом призведе до того, що ці об'єкти будуть доволі невеликого розміру, їх можна буде захистити щонайменше тим самим другим рівнем захисту, бо, на мою думку, дев'яносто вісім відсотків ефективності – це більш ніж достатньо. А якщо таких об'єктів будуть десятки і сотні замість одиничних величезних монстрів електростанцій, то вразити їх буде реально неможливо. Відповідно, ми будемо мати децентралізовану і ефективну систему енергетики, яка, ну, фактично убезпечена від масового враження.
Пане Олександре, а чи є у нас референси у світі, та? Чи є в нас якісь приклади вже? Чи ми маємо бути такими першопрохідцями в цьому?
Немає. Ми, на жаль, як і в багатьох інших питаннях, в тому числі в енергетиці, будемо знов першопрохідцями, але, ну, українцям вже не звикати, ми знаємо, як це робиться.
Так, це точно, українці адаптуються до багатьох викликів. І от повертаючись та, до викликів, які перед кожним із нас, та, і хто залишається в Україні, відключення світла вже зараз от почалися регулярні за графіками, по кілька годин, на жаль, користувачі побутові залишаються без світла.
Як, як буде зимовий період, коли вже буде мінус на вулиці? Як ви очікуєте, до чого маємо бути готові, до яких відключень, по скільки годин?
Дивіться, що відбувається. Зараз іде відновлення після кількох дуже потужних атак на енергетику. І, відповідно, я думаю, що і ви, і е, наші глядачі, вони відчувають, що кожного дня, кожного е, дня потрошки, але стає краще. Тому що, ну, відключення використовуються в тому числі для того, щоб відновлювати елементи енергосистеми, які були пошкоджені або вражені. Відповідно, зараз триває відновлення елементів енергосистеми, що постраждали, і одночасно продовжується підготовка до майбутніх атак, там підсилюються певні елементи захисту, покращується структура цього захисту і так далі, і так далі, і так далі. Тому, на мою думку, зима пройде приблизно в тому режимі, в якому ми живемо зараз. Тобто після атак будуть, безумовно, будуть вражені об'єкти. Ну, давайте будемо об'єктивними і дивитися правді в очі. Будуть удари, будуть зруйновані об'єкти, будуть аварійні відключення, а потім все буде повертатися до нормального рівня. Є резерви обладнання, є розуміння, як діяти, є розуміння, що робити, і я певен, що українські енергетики і цю зиму теж пройдуть цілком достойно.
Пане Олександре, а що означає, я бачила вже такі повідомлення, що через хмарність запроваджують там додаткові години з відключеннями. Як хмарність впливає взагалі на ці процеси?
Ну, в нас доволі багато сонячної генерації і індивідуальної там на кришах там приватних навіть будинків, і великих станцій доволі велика кількість. Відповідно, коли вони генерують, в нас фізично більший обсяг енергії доступний в мережі, а коли хмари, то, на жаль, вони не генерують, і це проблема.
А є взагалі зараз от сенс, на ваш погляд, ставити ці сонячні батареї, враховуючи ще й атаки, які, на жаль, продовжуються з боку ворога?
Ну, на мою думку, на індивідуальному рівні домогосподарства, якщо ви маєте можливість встановити сонячні панелі і, це важливо, акумуляторний комплекс, то це цілком має сенс, тому що це така маленька особиста безпека енергетична, певна енергетична навіть незалежність. Що якщо ви поставите, ну, в середньому на будинок, я думаю, що двадцять кіловат годин акумуляторів і десять-дванадцять кіловат сонячних панелей, то це на практиці буде означати, що ви навіть за поганої погоди під час відключень будете мати достатньо електрики з ваших батарей, ну хіба що будете трохи економити А коли буде виглядати сонечко, то у вас, в принципі, не буде проблем, плюс вони будуть заряджати сонячні панелі, будуть заряджати безпосередньо акумулятори. Тому це така собі приватна енергетична безпека в одному флаконі, і е, якщо є можливість, це варто робити. На жаль, е, в наших умовах е, занижених тарифів для домогосподарств це не окуповується, тобто це економічно геть невигідно, але з точки зору енергетичної безпеки, ну, всіляко раджу.
Так, і ну і раз ми заговорили вже за зелену енергетику, попитаю вас і про вітрову генерацію. Чому? Тому що, мандруючи Європою, навіть от сусідня там Румунія, в них дуже багато е, вітрової генерації. Чи є в нас вона зараз, на якому вона зараз у нас рівні? Що можемо говорити?
Ну, дивіться, в нас є достатньо велика кількість вітрової генерації, але ви не уявляєте, яку війну ведуть екологи з вітровою генерацією і наскільки складно будувати вітроелектростанції в Україні саме через супротив місцевих громад, місцевих екологів і так далі. Вони реально атакують такі проекти, атакують досить серйозно, щонайменш значно сповільнюють, і це, звісно, не сприяє швидкій появі вітроелектростанцій в Україні.
А чому атакують? Що, що не так з точки зору екологів?
Пташки гинуть, черв'ячки під опорами гинуть і так далі, і так далі. Тобто вони вважають, що вітроелектростанції впливають на навколишнє середовище негативно.
Цікавий підхід. Хоча, здавалось би, Румунія, представник Євросоюзу, вочевидь, теж прораховують всі плюси і мінуси, але не зважають на такі от перестороги.
В багатьох країнах Євросоюзу є велика кількість вітроелектростанцій, але одночасно треба визнати, що в європейських країнах зараз вітроелектростанції нові будуються переважно у морі.
Угу. Це зрозуміло. Спасибі вам, пане Олександре, за цю розмову, за роз'яснення, за чіткий аналіз. Роз'яснили, розвіяли міфи, прибираємо цю паніку, не нагнітаємо, запаси є, генерація є, все працює, до відключень вимушено адаптуємось, такий у нас сусід. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Спасибі. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим більш активні ви, тим більше шансів у нас бути помітними. Будьте з нами, до зустрічі.